Доброго дня, любі дітки та шановні батьки! Сьогодні я запрошую вас до занять ліплення. Але я хочу, щоб наші любі малятка відгадали загадку. В неї пишні гарні віти, колючок їх не злічити. До прикрас вона не байдужа, на свята спішить до нас. Ну що, здогадалися? Так, це ялинка. Дітки, запрошую на заняття. Я сьогодні, ось дивіться, таку гарну зробила заготівочку олівцем, щоб було зручно ліпити нашу ялинку. Для цього нам потрібно ось такий пластилін. Зелений, жовтий, білий, коричневий, розовий та оранжевий для нашої прикрасимо ялинку. Беремо пластилін, треба його дуже гарно-гарно розімняти, щоб він трішки зігрівся і був еластичний. Ось так. І рвемо його на шматки. І будемо, дивіться, ось так ми можемо розкачати. І ось так ми беремо ялинку, починаємо, дітки, отак робити із гори. Вона йде ось так і ось так. Ось. Трошки ми її придушимо, так, придавлюйте. І розмажемо. Отак можна ще прямо зробити на ручки. Наш пластилінчик трішки розсипається. Ну, ми його так гарненько, гарненько помнемо. І допрацюємо нашу пряму. Отаку. Гарненько притискайте, щоб держало. Можна, дітки, на аркуші робити ялинку, вона теж гарно дивиться на аркуші. Можете брати будь-який аркуш, який ви захочете. Так гарненько ми допрацювали нашу ялинку. Тепер беремо ось коричневого кольору і зробимо стовбурець. Ось подивіться, який він у нас. Тож теж гарненько, гарненько отак його розімніть.
Отако. І гарненько так дивіться його по розміру. Так ви отак витягуйте. Ось так витягуйте, щоб він був отак. Методом витягнутості. Ось ми ось так приложуємо. І ось тако його гарненько розтискаємо. Це буде і пластографія. Отакого. О. Ось так ми зробили стовбурець. Так, тепер ми трішки прикрасимо. Так як іде ще зима, і сніжок наш ще не прилетів з неба, трішки там хмаринки, на... ми давайте прикрасимо нашу, от щіпуємо і ось теж ось так зробимо такі гарненькі полосі. Ось так. Сніжок. Отак по нашій ялинці. Так. Так, ось так. Ось так. Такі маленькі скочуємо горошиночки і прикрашайте ялиночку сніжком, щоб їй не було холодно. Дітки, коли сніжок прикриває наші дерева, вони п'ють водичку, тому що цей сніжок, він корисний. Це прісна така водичка, не вона не дуже корисна. І прикривають, і вони сплять, деревця, засинають. Ось, ось так від шмату, шматочки такі. Так, ось так. О. Так, тепер ми трішки, щоб зігріти нашу ялинку, я взяла трішки жовтого кольору пластилін. І ось так ми його зробимо форму круглу. І зробимо наше трошки сонечко. Ось так його. Ось бачите, як гарно наше сонечко. Воно круглої форми. Ось такі воно маленькі, тоненькі, прямі промінці. І у нас вийде гарна композиція. Трішки промінці отак. Хай гріють нашу ялиночку.
Гарно притискайте. Так. Ну, скоро ж йде буде і свято до нас не запізниться. А щоб ялинки було весело ждати наше свято, давайте ми гарно з вами прикрасимо нашу ялинку. Ось так. І на такі. Можете так. Ось так. Роз... Будуть наші ось такі прикраси. Ось так. Можете допомогу взяти стек. І ось так попридавлювати. О. Тепер візьмемо помаранчевий. Ось такий рожевий, наче не помаранчевий, як рожевий. Ми його от шматуємо, дуже гарненько, гарненько його таку помніть. І можете зробити ось таку тоненьку, тоненьку, тоненьку такі ручки, ручки зігрієте. І отаку буде гарненька наша гірлянда така. О. І теж її притиснемо. Ось у нас з'явилась композиція нашої гарної ялинки. Дітки, погляньте, яка гарна в нас вийшла ялиночка. Я дуже, дуже-дуже гарно жду ваші відгуки, ваші ліпки до нашого дитячого садочка. Присилайте, будь ласка. Працюйте з гарним пластиліном. Ви фантазери, ви умнічки. До побачення, до нової зустрічі!